Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Малашкона, і будемо відбивати війну. У нас ось такий індонезійський альянс сьогодні. І зараз буду підбирати атаки і відбивати свої ходи. Так, підемо перший етапочок. Скажімо так, моєю новою командою. Подивимося. Так, ну слухайте. У нас навіть щось є по камінчику. Червоне моно. Неочікувано? Неочікувано, я думаю. У нас щось є по камінчику. Давайте пробувати, мабуть, тоді його збирати. Так, що ми можемо спробувати? Можемо спробувати ось таку трійку одразу зробити. І тепер підняти ось тут. Так, підняли. І можемо тоді скласти цю трійку. У нас зарядилась гаторка і по факту має дозарядити всіх наших. Ну, так, чудово. Ну і будемо пробувати первого вибивати Фергюса. Так, міточка на нього повісилась. І давайте бити. Ай, блін, переплутав. Треба було спочатку цією Пепер вдарити. Ще не проснувся я. Так, мінус Фергюс. Це добре. Давайте тепер ось тут пошукаємо червоненьке. Так, єдине, що нам треба тепер. Нам треба тепер пробити ту лисичку Сейбл. Так. Давайте, мабуть, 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 ось так. Може там підійде. Не під'їхав. Угу. Ого! Ого, ударила. Оце, звісно, було дуже боляче.
Це дуже жорстко було. Так, зриваємось. Давайте тоді доб'ємо цю. І ось так прокинемо. Давайте ось так. Зараз Коля по комусь сходить. Так, підняли Фергуса. А, Коля по всім ходить. Ну, це, блін, конечно, факап. Факап конкретний, тому що спочатку неправильно вдарив, блін. Треба було пепер бити, а потім уже машкою. А я затупив. А, ну, типу, тут каміння немає, машка одна жива. Можемо так спробувати підняти, може щось якесь прийде камінчика у цього старого алкаша. Ні, не приходить нічого. Ну, ось так от. Шанс був, але, блін, сам натупив, на жаль. На жаль, сам натупив. Так, ладно, буду зараз підбирати наступну ціль. Так, йдемо на наступну ціль. І будемо сподіватись на свої нетупняки і каміння. А каміння у нас, конечно, жесть. Так. Давайте піднімемо цей синій сюди. І тепер, так, можемо зелений тут прокинути. І через отаке комбо синій ще трошки підняти. Так, там приїхав у нас зелений ще. Ну, то, типа, добре. Так. Що ми далі можемо зробити? Ну, далі ми мало що можемо зробити. Давайте ось тут пошукаємо, можливо. Так, приїхав синенький трошки.
Давайте його, мабуть, через ось таке комбо. Я не помітив, що там і жовте комбо полетіло. Так. Давайте тоді ось так зараз робити. На них лежить відображення. Два ходи ще. Давайте, мабуть, мабуть, ось так спробуємо. Будемо сподіватися, що ми виживемо. Не вижили. Оце, блін, не вижили взагалі. Грьобані комбо. Все оно де. Хай летить воно к ядрині фені туди все. От так от. Просто тупо на максималках. Ну це жесть. Ох і гниди просто. Просто-напросто, блін. <clears throat> Давайте ось так прокинемо. Там уже зарядилась та зміюка, яка зараз покладе відображення. Угу. Давайте бити пофіг. Це просто жесть. Щось я взагалі, короче, розклеївся з цією грою грьобаною. Ну і все, це до побачення.
Так, назбирав патріотичну команду. Зараз ідемо перемагати. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, щось тут трохи є. Давайте ось так піднімемо жовтий. Так, він склався одразу, чудово. Так. Тут ми можемо ось тут подивитися. Синій. Так, прийшов, чудово. Давайте зараз ми його активуємо Оніка. Зробимо фіол Кріс і підчистимо трішки поле. Угу. Чудово. Давайте тепер наутіку вмикаємо. Б'ємо ЦАО і піднімаємо трошки синього знову. Так, синій прям підійшло добре. Так, але жовтого проблема. Проблема із жовтим. Так, давайте три камінчика по факту не мають зарядити. Ладно, давайте лише включимо Оніка. Так, не зарядили. Давайте ось тут зараз жовтий прокинемо. Так, тепер давайте з кролбістом проходимось. І у нас зараз буде ультувати сладг. Ми можемо ось так синій прокинути і шукати наш жовтий. Давайте бити. Наутіку вмикаємо знову. І шукаємо десь наше жовтеньке. О, знайшлося. Так, льончик бити збирається вже. Давайте вмикаємо Оніка.
Ну, він б'є через контру, тому контра Оніка до одного місця. Угу. Щитмани. Щитмани, щитмани. Давайте ось так віднімемо. Так, добре. Сладг знову буде бити. Ну, як бити? Лікувати. Давайте ось так. Давайте знову з кровобістом. Цао. І б'ємо все в сладга. Так, вмикаємо Оніка і взриваємо кристал. Так, знову давайте Цао пройдемося. Ну і у нас, скажімо так, закінчилось наше каміння. Давайте тоді пошукаємо синє або жовте. Так, прийшло і синє, і жовте. Давайте ось так, може доб'ємо. Так, добили, чудово. Ну, тут все. Тут патріотична команда, так скажем, затащила, сделала ветер. І, походу, добиваємо. Майже. Так, добре. Чекаємо відродження тапків. Так, у нас оновилися тапочки. Я підібрав ще одну команду. Ну і спробуємо перемогти. Так, що ми тут бачимо? <clears throat> У нас є трішки фіолу і трішки жовтого. Давайте тоді будемо піднімати отак фіол.
Так. Ось так можемо підняти фіол. Через комбо навіть. Так. Тепер у нас є трішки нашого камінчика. Можемо ось так спробувати. І ось тут можемо. Так, фіол роз'їхався наш. Наш фіол роз'їхався, на жаль. <clears throat> Так, що тоді робити? Давайте тоді спробуємо ось тут жовте закрити. Ну, майже, майже. Ну, зараз ми будемо потерпати. Давайте ось так. Ох, і боляче воно б'є, я не можу, це капець. Це просто капець. Ну, це дуже жорстко. Давайте ось так ось піднімемо. Ну і зараз моїм глина. Ну це жесть реально. Ох. Коротше, пора на пенсію з цими пазликами грьобаними. Щось взагалі якась фігня. Ну, що ми бачимо? Трошки знову зеленого і розкидане синє. Давайте ось так складувати. Там зелений підніметься і синій. Так. Давайте ось так піднімемо зелений. Єсть. Давайте ось так спробуємо скласти тут зелену четвірку і, можливо, щоб вдарила ця, хто вона там, Хетепхерес в таунт наш активний. Так, не закрилося, але нічого страшного. Так. Тепер складаємо зелень тут. У нас склався синій кристал. Добре. І давайте ось цей зелений зберемо. <clears throat> Так, тепер проходимо мат.
І давайте ось цю спробуємо вибити. Так, я думаю, її камінчик доб'є. Давайте ось цю тепер вдаримо. Угу. Давайте ось так. Так, єсть. Активуємо знову нашого таунта. І б'ємо ось цю сторону. І зриваємо синій кристал. Так, на жаль, трошки центр не добили. Так, ну будемо бити в цей кут. І давайте ось так прокинемо, можливо, тут, да, закрився зелений. Таунта поки можемо нашого не активувати. Немає в тому потреби. Поки що будемо шукати наше каміння. Так, ось є зелененького трохи. Так, можемо активувати таунта. <clears throat> Так, і ось так піднімемо зелений сюди. І через ось таке комбо його прокинемо. Добре. Так, знову б'є Анубіс. Б'ємо мат. І давайте добивати пробувати центр. Трішечки їй не вистачило. Так, дотравилася, добре. Давайте синє. Так. І давайте Ось тут пошукаємо синеньке. Так, зараз буде вже Віка лікувати. Давайте ось тут. Так, під'їхав синенький. Ось так, давайте тепер прокинемо. Добре. І тепер зараз підлаштуємо ще зелений. Так. Зараз буду бити Анубіс і цей китайчик зелений, забувся, як його там звати. Але ми маємо то переживати. Так, живемо. Давайте знову мат. Річард. І давайте по одному спробуємо із цього добити. Так, є мінус і Анубіс. Теж на мінус. Ну і тепер зараз залишилось тільки з Вікою розібратися. Це вже, в принципі, сильно багато часу не займе, в принципі. Ну, типу, зібрати просто каміння і ударкою пробити то все. Давайте ось так. Зелененьке б дозбирати. Все зелененьке. <clears throat> Так вистачило. Добре. Ну, йдемо на останню ціль якусь. Друзі, ну, як же я і без експериментів. Зараз побачите. Так. Фіоли усіх швидкостей. Швидка, середня і два повільних. Ну, why not, як то кажеться. І давайте ми розпочнемо. У нас є тут щось схоже на кристал. На вихід на кристал. Давайте спробуємо ось так. Тут зелененьке у нас трошки прочиститься. Давайте тепер ось так. Червоне під'їхало добре. Так, ну і Так, на того нам вистачить. Давайте ось так. І червоний там закриється, і стане ще одна трійка якраз. Так, давайте вмикаємо Даркфізера. Б'ємо в нашу ціль у Вівіку. Майже пробили. Так, ця не має зарядитися від троєчки. Чудово. Ну і тепер якби у нас тут. Так, ми можемо навіть вдарити в цього ось. Його теж підіб'є гарно. А, навіть вб'є. От це от валить вообще тупо. Ця моти, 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 мотилька. Так, тоді давайте ось так. Уве. Так, чудово. І давайте почистимо поляну. Ну, куди там зараз сартана вдариться, взагалі не важливо. Ну, в себе ж і вдарила. Яка вона передбачувана. Ну і це зараз добиває, мабуть. А цей не хоче здаватися взагалі. Знову дарка. І в сартанку сартанові, як і вона хотіла. Дивіться, це взагалі просто проявляє максимальну свою живучість. Давай, Уве, сделай ветер. Три тисячі, нормально. Все, друзі. Відбили. Вийшло у нас три розбиви і три шоти. Наші пішли перевертати поляну. Давайте глянемо, скільки я там набрав. двісті тринадцять. Ну, непогано, скажімо так. По ударам у нас сто шістнадцять, у них сто двадцять один. Ми йдемо поки що попереду. Ну, доволі впевнено, вроді як. Але, ну, всяке може бути. Ви ж самі розумієте, під кінець, наприклад, у нас попередня війна теж йшли ніби однаково, навіть попереду трішки були. В ітогі останні тапки пішли в заливи дуже жорсткі, не пробивалися нам деякі цілі, і тому якби ми програли з невеликим відривом. Друзі, дякую всім за перегляд, всім гарного дня, чудового настрою і бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей.